Всім привіт! З вами на зв'язку громадська організація INSCIENCE, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids. Сьогодні у нас з вами рубрика «Цікава тваринка», і Олексій Марущак буде розповідати, чи дійсно крокодили – це динозаври сьогодення. Вебінар традиційно складається з декількох частин. Для тих, хто дивиться нас в записі на Ютубі, доступна безпосередньо перша частина – це лекція Олексія і наша нова рубрика «Вчимо англійські слова». Я нагадую, що тут буде декілька слів англійською, які були найбільш поширені або відносилися до теми нашого вебінару, які ви можете використ-, використати, коли гуглите інформацію, або, наприклад, якщо хочете поспілкуватися із штучним інтелектом. Після цього ми з вами пограємо в гру Kahoot для того, щоб трішечки відволіктися, підготуватися до нашого останнього блоку, тобто ваших запитань та наших відповідей. Тепер хочу трішки більше вам розповісти про Олексія. Олексій Марущак – молодший науковий співробітник Інституту зоології імені Шмальгаузена Національної академії наук України, член громадської організації Українська природоохоронна група. Олексію, привіт!
Привіт всім, шановні друзі. Тож, е, я думаю, можемо розпочинати е, лекцію на тему «Хто ж такі крокодили або динозаври сьогодення». Для початку лекції хотілося б одразу прояснити е, момент про те, кого ж ми називаємо крокодилами. Насправді крокодили або ж крокодилоподібні – це ряд великих за розміром хижих рептилій, що мешкають в спекотних районах Центральної та Південної Америки, Африки, Азії та Австралії, а також оточуючих островів. З давньогрецької мови слово крокодил буквально перекладається як гальковий черв'як через зовнішню схожість їх шкіри, як ви можете бачити, до гальки, яку ми можемо бачити на деяких е, пляжах. А тут ви можете бачити карту розповсюдження таких тварин, яких ми називаємо крокодилами. Е, ряд крокодилоподібні включає в себе три родини. Це родина гавіалові, до якої входить всього один вид, гавіал індійський, родина алігаторів, алігаторові, до якої входить вісім видів, і родина крокодилові, до якої входить аж сімнадцять видів, які розповсюджені на території оцих е, жарких стран. Е, е, як же ж ми відрізняємо їх одне від одного? Ну, з гавіалами все дуже просто. У них доволі тонкий і довгий, е, тонка і довга морда, от, і вони переважно всі, е, і всі вони є, цей вид один є рибоїдним, вони харчуються рибою. А от з крокодилами та алігаторами складніше. Найбільш очевидна відмінність – це форма морди. Якщо ви подивитеся зверху на крокодила та алігатора, то у крокодила форма морди буде видовженою і буде мати форму англійської літери V. А у алігаторів та кайманів форма е, форма морди буде мати е, форму латинської букви У, Ю. Е, і вона значно коротша. Винятком з цього правила є болотний крокодил, який має більш коротку і широку щелепу, але за е, більшістю інших е, ознак все ж таки він класифікується е, саме як алігатор. Е, ось ви можете бачити оцю відмінність наочно на нашому слайді. Іншою відмінністю є е, е, вигляд їх щелеп збоку. Якщо верхня щелепа алігатора каймана, вона значно ширша за нижню, тому зуби верхньої щелепи ніби закривають нижню і видаються ззовні, тому їх видно як один ряд. Ось ви можете бачити на фотографії. В той час, як щелепи крокодила практично однакові, і ви можете бачити як зуби нижнього ряду, так і зуби верхнього ряду. Ось ви можете їх бачити на картинці, і дуже показово це виглядає навіть в дикій природі. Морди всіх цих тварин вкриті, якщо до них дуже добре придивитися, чорними цятками, це рецептори тиску, завдяки яким тварина відчуває рухи здобичі, навіть будучи повністю зануреною у воду і навіть з заплющеними очима. Проте вкрите їх, вкрита їх голова ними нерівномірно, і якщо у алігатора лише голова, то у крокодила майже все тіло. Власне кажучи, ви спитаєте, до чого ж тут динозаври? Сучасні крокодили, такі, в такому вигляді, як ми їх знаємо, виникли приблизно тридцять мільйонів, приблизно дев'яносто п'ять мільйонів років тому, а саме за тридцять років, за тридцять мільйонів років до виникнення, до зникнення динозаврів, тобто тридцять мільйонів років вони жили пліч-опліч. Проте крокодили не є нащадками динозаврів, а швидше їхніми молодшими братами або старшими братами. Не знаю, як це у них відбувається. Вони виникли з так званої групи архозаврів, і, і, і крокодили, і динозаври, і жили паралельно разом аж до зникнення динозаврів. Тобто крокодили навіть крутіші за динозаврів, бо вони їх пережили. І це означає, що, що давні крокодили, предки крокодилів, навіть полювали на динозаврів. Ось ви можете це бачити на оцій схемці. Тобто ось у нас тут архозаври йдуть, динозаври. От, і, власне кажучи, бачите, що тут навіть птахи у них є в родстві. Але, на жаль, динозаврам, або, на щастя, динозаврам не пощастило дожити до нашого часу. То що ж спільного у динозаврів і крокодилів? Це холоднокровність, великі розміри, гострі зуби, жорсткі грубі покриви та розмноження шляхом відкладання яєць. Перепрошую. А предки крокодилів були справжніми велетнями. Вони значно давніші і значно більші за тих крокодилів, що живуть сьогодні. Я, для прикладу, наводжу чотири з них, які є одними з найбільших. Це саркозух, який жив на початку крейдяного періоду, тобто десь сто тринадцять мільйонів років тому, і мав довжину дев'ять цілих дві десятих метра. Це десь приблизно як, ну, якщо так не збрехати, десь п'ять з половиною мене, мого повного е, зросту. Його скам'янілості були знайдені на території сучасного Нігеру в е, Західній Африці. Дейнозух – найбільший хижак в регіоні Північної Америки, який мешкав вісімдесят три сімдесят два мільйони років тому. Довжину він мав десять з половиною метрів і був важчим за тиранозавра. Дослідники вважають, що вони могли навіть нападати на тиранозавра Рекса. Ви собі уявляєте цю величезну махіну, яка затягує у воду цілого тиранозавра. Стоматозух е, мав пеліканоподібний мішок е, <clears throat> під мордою. В іншому він дуже, дуже був схожий на сучасних крокодилів, але е, е, їх відрізняло те, що у них е, був дуже маленький верхній ряд зубів, і, а нижня щелепа взагалі була беззубою, тому їх називали стоматозухус інерміс, або, що означає латиною, крокодил без зброї. Е, вони були в довжину десь дев'ять цілих вісім десятих метра і е, майже один метр у висоту. Талатозух, відомий з раннього юрського періоду, це предок диноз... е, прапредок крокодилів, е, мав, е, жив він двісті один — сто сімдесят чотири мільйони років тому, і його скам'янілості знаходили на території сучасної Європи, Німеччини, Франції та Великобританії. Зовнішньо вони нагадували сучасного крокодила. Е, і спочатку вчені чомусь думали, що він е, більше схожий на дельфіна і ближчий до е, саме морських ссавців. Але, згідно останніх даних, все ж таки талатозух більше відноситься до предків крокодилів. Де ж мешкають крокодили? Всі крокодили, алігатори, каймани, гавіали мешкають е, у безпосередній близькості до водойм і у водоймах, де проводять більшу частину свого існування. Їх е, е, біотопи, які вони займають, впливають не лише на раціон та поведінку, а й на зовнішній вигляд. Алігатори, які живуть в прісних і більш болотистих водоймах, мають темне забарвлення, що допомагає їм краще маскуватися, в той час як крокодили, які можуть жити і у солоній воді, завдяки <clears throat> чому вони є значно світлішими. Ось ви можете бачити на фотографіях різницю. Е, алігатори можуть зустрічатись лише в південній частині США та Китаю, а крокодила можна зустріти і в Африці, і в Австралії, і, і в деяких місцях в Америці крокодили і алігатори навіть живуть в одних водоймах. Ось, до речі, непогана ілюстрація до того, що я розказував про давніх предків крокодилів, які могли атакувати тиранозавра. Всі крокодили є хижаками, вони їдять інших тварин, а їх молодь з задоволенням полює на на комах. Деякі види алігаторів, види алігаторів можуть споживати і рослинну їжу. Після ситного обіду вони можуть жити без їжі до шести місяців. Усі крокодили є хижаками-засідниками, які терпляче чекають свою здобич і нападають з засідки. Хоча в деяких випадках екстремальних вони можуть і доволі швидко бігти, розвиваючи доволі значну швидкість. Здобич вони ковтають або цілком, або рвуть її на шматки. Часто полюють групами. За один раз крокодил може з'їсти кількість здобичі рівну одній п'ятій масі власного тіла. Тобто, якщо крокодил, наприклад, важить п'ятсот кілограмів, він може з'їсти зараз м'ясо вагою в сто кілограмів. От. Але крокодили е, в разі небезпеки е, воліють не е, вступати в двобій, а перш за все тікають. Е, що цікавого ще можна про них розповісти, розповісти, так це, що ці небезпечні хижаки є надзвичайно турботливими батьками. Е, розмножуватись вони можуть з віку сім-десять років. Самці мають спеціальний шлюбний вібротанок, щоб привабити самиць. Ось вони отак вигинаються і починають дуже інтенсивно вібрувати е, тілом для того, щоб привабити самиць. Яйця самиці відкладають на суші в заздалегідь підготовлені гнізда, які вони охороняють аж до того часу, поки малюки не вилупляться. Ось ви можете бачити, як виглядає гніздо крокодила, вилуплившися щойно маленький крокодильчик, а також е, те, як мама е, в перші дні життя крокодилят носить у себе на спині. Перший час це допомагає їх захистити, тому що крокодили є канібалами і вони можуть спокійно нападати на собі подібних. Е, а перебування на спині у матусі забезпечує молодь від таких атак. На стать дитинчат крокодилів впливає температура, в якій знаходиться кладка. Якщо яйця перебували при середній температурі близько тридцяти двох градусів, то з них виходять переважно хлопчики, а якщо температура була вищою або нижчою, то дівчатка. У крокодилів є дуже багато цікавих пристосувань, дуже дивних пристосувань до оточуючого середовища. По-перше, ви всі чули, мабуть, або не чули, але є такий вислів, як крокодилячі сльози. У крокодилів є сльозові та слізні залози, які дозволяють накопичувати, які дозволяють виводити солі з організму. Ми пам'ятаємо, що вони живуть в солоній воді, і цю сіль треба якось виводити з організму, тому крокодили дуже часто, можна сказати, що технічно вони плачуть, але таким чином через ці залози вони виводять надлишок солей. Через це дуже часто можна помітити крокодилів, на яких пасуться метелики, які споживають, власне кажучи, оцю, оцю солону рідину. Деякі крокодили, щоб пережити зимові заморозки, буквально вмерзають в лід, залишаючи на поверхні лише кінчик морди, допоки вода не відтане. Таким чином вони впадають в анабіоз, але при цьому мають доступ до кисню. Коли температура піднімається, вода відтаює і крокодили прямують по своїм справам. Інколи крокодили можуть їсти камінці, які дозволяють їм перетирати частинки їжі в в їх шлунках. Такі камінці називаються строматоліти. Е, ой, е, такі камінці називаються гастроліти, перепрошую, і е, є дуже важливими для крокодилів. Е, як аналог можна привести звичайних сільських курей, які також які також споживають дрібні камінці, які допомагають їм перетирати їжу. Е, хоча крокодили пересуваються повільно, проте за необхідності вони можуть розвивати швидкість до сімнадцяти кілометрів за годину. Жити крокодили можуть понад сотню років. Наприклад, в австралійському парку крокодилів в Меріленді живе прісноводний крокодил на ім'я Касіус, вік якого оцінюється приблизно в сто тридцять чотири роки, а довжина сягає п'ять цілих сорок вісім сотих метра. Найбільші крокодили можуть сягати довжини в шість метрів і важити під тонну або дев'ять, або під тисячу кілограм. Таких велетів можна зустріти на півночі Австралії та на оточуючих островах. Крокодили є небезпечними тваринами, тож за статистикою в Австралії щорічно їх жертвами їх нападу стають близько сорока людей, в Малайзії близько ста, в Африці понад тисячу. Найменшим з крокодилів є кайман Кюв'є та новогвінейський тупорилий крокодил з довжиною два і півтора метри відповідно для дорослих особин. Тобто вони десь довжиною як я, може трошки більше. Найдовшим з відомих крокодилів є гребінчастий крокодил довжиною шість цілих сім десятих метра і вагою дев'ятсот дев'яносто сім кілограм. Будь-який крокодил стискає щепи з величезною силою, але самі м'язи, які розтискають щелепу, вони доволі слабкі, тому е, будь-яка людина, знаючи, де надавити, може з легкістю відкрити його пащу. Ну, єдине, що це не працює, якщо вас вхопив крокодил, не дай Боже, і ви явно будете зайняті не тим, щоб знайти, куди натиснути, щоб паща відкрилась. Е, в середньому крокодили бувають від двох до п'яти метрів довжиною і важать від чотирьохсот до семисот кілограм. Е, при цьому голова складає, може складати навіть до двохсот кілограм. Зуби у них мають конусоподібну форму і е, змінюються у них протягом всього життя. Е, і вони можуть випадати і відростати нові. Е, серце крокодилів чотирикамерне, і їхня кров має таку особливість, як антибіотики, які входять до її складу. Таким чином вони дозволяють крокодилу захиститися від е, бруду і загоювати навіть дуже-дуже страшні е, рани. В деяких країнах навіть є ферми, на яких крокодилів розводять. Крокодили, не дивлячись на те, що вони доволі грізні хижаки, перебувають під загрозою. Їм загрожує браконьєрство, глобальні зміни клімату, знищення місцевим населенням, зникнення харчової бази, фрагментація ареалів та зміна гідрологічних режимів водойм, в яких вони живуть. Якщо водойма пересихає, крокодили, які не встигли десь мігрувати і перелізти в іншу водойму, на жаль, можуть загинути. В Україні крокодили, на, на щастя або, на жаль, для мене, на жаль, точно, не живуть.
Проте це не завадило їх, їм стати частиною нашої історії. Наприклад, в Маріуполі є, є пам'ятник нільському крокодилу під назвою Годзик Маріупольський. Годзик – це скорочено від імені Годзілла, який втік від дресирувальника в травні дві тисячі сьомого року. І аж до листопада цього року він періодично лякав <laughs> відпочивальників на узбережжі, харчуючись там птахами і дрібними ссавцями. Але, на жаль, в листопаді його виловили біля Азовсталі, коли вже було дуже холодно, і, на жаль, від переохолодження він загинув. Але, тим не менш, йому є отакий пам'ятник. Нещодавно, в цьому році, на початку цього року, в травні, в Миколаївському зоопарку розмістили опудало крокодила Васі, місісіпського алігатора, перепрошую, Васі, який був найстарішою твариною не лише Миколаївського зоопарку, а й взагалі всіх зоопарків України. Він прожив в зоопарку аж сімдесят один рік. Періодично крокодилів виловлювали в Україні на Арабатській стрілці, в Білгород-Дністровському, в Канівському водосховищах. Зазвичай це тварини, які, на жаль, контрабандою потрапили до нас і просто втекли від своїх господарів, або господарі їх просто викинули, коли з ними награлись, що є доволі безвідповідальним. Е, отож, е, у мене для вас буде невеличке домашнє завдання. Звучить воно наступним чином. Щороку влада міста Нью-Йорк і спеціальні служби відловлюють у місті, каналізаціях, парках, скверах близько чотирьох крокодилів. Їх випускають потім в природне середовище існування або розміщують в зоопарках. Такі випадки траплялись навіть в Україні, про які я вже щойно сказав. А тепер уявіть, що ви і ваш персонаж зустрівся у Дніп... зустрів у Дніпрі крокодила. Пофантазуйте над продовженням цієї історії. Отож, я чекаю від вас ваші домашні завдання і передаю слово Олені.
Дякую, Олексію. Друзі, ну що ж, ми рухаємося до нашої наступної рубрики. Це зараз проговоримо п'ять слів англійською, і після цього будемо грати в Kahoot. Отож, крокодил англійською буде.
Crocodile.
Відповідно, якщо ви захочете в чата джі пі ті щось розпитати про крокодилів чи ще щось, або, можливо, історію скласти, то буде круто, якщо ви спробуєте сформувати запит англійською мовою, адже англійською мовою запитів, ну, взагалі інформації в інтернеті набагато більше. Відповідно, чат джі пі ті буде, може більш ґрунтовніше, краще відповідати, якщо ми про щось пишемо англійською. А якщо ми хочемо сказати, що тварина хижак або це м'ясоїдна тварина, то ми говоримо.
Carnivore, carnivore.
А якщо ми хочемо сказати щелепа, то ми кажемо, якщо зуби, то пишемо або кажемо, і предок буде.
Jaw. Teeth.
Ancestor, ancestor.
Тож, я сподіваюся, ця інформація буде вам корисною, і ви, можливо, будете десь це використовувати, а ми з вами рухаємося далі. І я хочу анонсувати вам наші наступні вебінари.
А саме, а вже в цю середу на вас чекатиме наша постійна рубрика цього сезону. Ще одна постійна рубрика – це «Супергерої та наука». І ми будемо говорити про Галка, міцнішого за алмаз. А в п'ятницю, двадцять восьмого липня, на вас чекатиме творче заняття «Створюємо історію за допомогою штучного інтелекту». А для слухачів та слухачок наших старших, хто дивиться нас на Ютубі, якщо вам сподобався наш вебінар і ви мрієте, щоб науково-популярного контенту ставало більше, ви можете підтримати нас на Патреоні або на Buy Me a Coffee. Тож, дякуємо, що ви залишаєтеся з нами і до нових зустрічей. Па-па!